Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо справжній закарпатський банош або банош. Готується він дуже просто та з доступних інгредієнтів, тому почнемо. Спочатку нам потрібно добре промити кукурудзяну крупу. Далі до неї додаємо сметану та молоко. Я люблю більш густіший банош, тому додаю рідини трішки менше. Але в описі я вкажу інгредієнти і на густіший, і на рідший банош. Сюди ж додаємо сіль та все добре перемішуємо. Також сюди додаємо шматочок вершкового масла і ставимо на маленький вогонь, варимо постійно помішуючи 25 хвилин. На Закарпатті, коли варять банош, то обов'язково потрібно сміятися, тому варимо банош тільки в гарному настрої. І поки банош вариться, швиденько приготуємо шкварочки. Нарізаємо сало або бочок на маленькі смужки і обсмажуємо на маленькому вогні до золотистості. І все, мій банош готовий. За класичним рецептом банош повинен бути трішки рідший, але я люблю, як говорила і раніше, трішки густіший. Накладаємо банош в тарілку, додаємо зверху обсмажені шкварочки і, звичайно ж, бринзу. І все, подаємо його до столу. Якщо ви ні разу не готували банош, обов'язково спробуйте його приготувати. Я впевнена, що він вам також дуже сподобається. Усім смачного та до нових рецептів!